У мене колишній, він такий, він, типу, от в нього, я кажу, не було нічого, крім віри в завтра і годинника Версаче, грубо кажучи. У нас на півроку він мені виймає подарунок Ван Кліф сережки. Дослухайте. Ван Кліф сережки, вони там в пакетику, з документами незаповненими. Типу, це все. Він мені ставить цю коробочку і такий: подивися, що це? Я відкриваю, а це сережки, вони гарні, вони, ну, на той момент я просто, я, по-перше, такого і не носила ніколи.
Угу.
А по-друге, ну, це просто сережки. Я від прикрас не була. За це мене бабуся завжди, вона виступає по тому, що бабки треба вкладати в прикраси. Типу, я не є голодна до них, я така, ай, дуже гарно, типу, закрила і вручаю собі. Так, ти що, не розумієш, що це? Я кажу, я розумію, це сережки. Ні, ти придивись. Я кажу, ну, Ван Кліф, типу, я ще, може, якось не так прочитала.
Ван Кліф.
Боже, ти просто не розумієш, що це. Я кажу, це якийсь модний бренд. Да, ну це не оригінал, я його купив на O L X, але подивися, це один в один. Я просто сижу, і я така, боже, та як ти, ну, в цій ситуації міг мене змішати з гімном? Ну як? Ну, хіба...